Популярні народні хитрощі, якими рясніє інтернет, приваблюють своєю простотою і доступністю, а людей винахідливих і цікавих штовхають на побутові експерименти. Мільйони господинь не раз стикалися з проблемою, коли широко розрекламовані лайфхаки виявлялися або не особливо ефективними, або не спрацьовували взагалі. Ми зібрали для вас 8 найпопулярніших порад, якими краще не користуватися зовсім. Універсальна чистяча суміш соди з оцтом. Мабуть, колосальна популярність обох цих коштів для очищення всього на світі привела до того, що частенько ці речовини радять використовувати разом один з одним, що не призводить ні до якого результату. Сода і оцет самі в собі є дуже дієвими засобами для виведення плям, але при змішуванні їх ефективність повністю сходить на нівець. Тому пам'ятайте, сода окремо, оцет окремо. Лак для волосся як засіб для виведення плям. Добре, що хоча б не лак для нігтів, цей лайфхак став повністю безглуздим з тих пір, як в лаки для волосся перестали додавати спирт. Цей спосіб марний в боротьбі з чорнильними плямами на блузках і сорочках. Краще скористатися спеціальними відбілювачами і професійними засобами для виведення плям. Розчинник іржі з кока-коли, напевно. Багато хто намагався почистити сантехнічну кераміку кока-колою. Спокуслива легенда свідчить, що іржа після контакту роз'їдає зубну емаль і стінки шлунка газованою водою повинна повністю розчинитися. Насправді ж, кока-кола за своєю консистенцією занадто рідка, щоб встигнути увійти в контакт з іржею і розчинити її повністю. Якщо ваша сантехніка рясніє такими серйозними забрудненнями, пора купувати спеціальні засоби для чищення. Експрес-нарізка помідорів черрі. Хто-небудь вже спробував нарізати їх способом, який показаний на малюнку? Якщо у вас вийшло, поспішаємо порадувати, схоже, у вас на кухні є ніж, заточений як справжній самурайський меч, і вам попалися ідеально міцні і пружні помідори. Ну й до того ж у вас, напевно, золоті руки. При відсутності хоча б одного з цих умов популярний лайфхак однозначно не спрацює. Вологі серветки у вентиляційних решітках. Якщо ви домагаєтеся приємного аромату по всій квартирі, краще використовувати ароматичні саше або освіжувачі повітря. Серветка в решітці вентиляції швидко засохне і не дасть рівно ніякого ефекту. Дерев'яна ложка на киплячій каструлі. А ось цей лайфхак, до речі, не цілком марний. Рідина не википить, якщо ви покладете на каструлю дерев'яну ложку, але за однієї умови: страва повинна варитися на середньому або слабкому вогні, а киплячу на включеній на повну потужність плиті воду навряд чи можливо хоч якось зупинити. Екстрене відкриття винної пляшки цвяхом. Ви швидше втомитеся шукати цвях з плоскогубцями або шнуром, а потім акуратно витягувати пробку. До того ж, виконавши всю цю роботу, ви розчаруєтеся. Для того, щоб цей лайфхак спрацював, Пробку потрібно якось вмістити кілька цвяхів відразу, не морочитися, а краще заздалегідь обзаведіться запасним штопором або просто спробуйте продавлювати пробку в пляшку в разі відсутності будь-яких інструментів. Лимон в посудомийну машину для блиску тарілок – ні. Посуд не стане блищати після того, як ви покладете лимон в посудомийну машину, і справа тут не в марності лимона, а в тому, що масштаби цього фрукта і машини абсолютно не відповідають один одному. Якщо ви хочете, щоб ваші тарілки сяяли чистотою, краще обзаведіться ополіскувачем або спеціальним засобом для миття посуду в посудомийці.